Оперативна інформація станом на вісімнадцяту нуль нуль чотирнадцятого серпня щодо російського вторгнення. Триває сто сімдесят друга доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. На Волинському та Поліському напрямках обстановка суттєвих змін не зазнала. На Сіверському напрямку перебуває до чотирьох батальйонно-тактичних груп противника. Триває ротація зазначених підрозділів. Ворог обстріляв із ствольної артилерії райони Сеньківки Чернігівської області та Старикового, Атинського і Журавки Сумської області. На Харківському напрямку противник продовжує обстріли з танків та артилерії різних калібрів в районах населених пунктів Уди, Борщева, Золочів, Безруки, Нове, Ртищівка, Руська Лозова, Черкаські Тишки, Петрівка, Старий Салтів, Мосьпанове, Коробочкине, Пришиб, Байрак та Чепіль. Завдав авіаційних ударів біля Перемоги, Питомника і Верхнього Салтова. На Слов'янському напрямку здійснив вогневе ураження із ствольної та реактивної артилерії неподалік Грушувахи, Долини, Краснопілля, Дібрівного, Курульки, Протопопівки та Норцівки. Українські воїни відбили штурм у напрямку Долини. На Краматорському напрямку ворог задіяв танки та ер ес зе ве для обстрілів районів Верхньокам'янського, Серебрянки, Спірного, Іванодар'ївки, Роздолівки та Переїзного. Здійснив спробу ведення розвідки позицій наших військ в районі Серебрянка, зазнав вогневого ураження та відступив. З тим самим результатом завершилася спроба розвідки боєм в напрямку Веселого. Противник ризикнув піти на штурм неподалік Спірного та Івано-Дар'ївки. Закінчилось все для окупантів втратами та відступом. На Бахмутському напрямку зафіксовано обстріли біля Константинівки, Бахмута, Соледара, Шуми, Яковлівка, Кодема та Вершина. Також ворог завдав авіаударів неподалік Соледара, Яковлівки та Кодеми. Українські воїни завдали вогневого ураження та знешкодили розвідувальну групу противника у напрямку Соледару. Окупанти вели наступальні бої в напрямках Яковлівки, Соледару, Вершини, Кодеми та Зайцевого. Зазнали втрат та відійшли. В напрямку Бахмута підрозділи противника мали частковий успіх. На Авдіївському напрямку ворог обстріляв із різнокаліберної артилерії райони Авдіївки, Невельського, Пісків, Водяного, Карлівки та Нью-Йорка. Окрім того, завдав авіаційного удару біля Красногорівки. Противник вів штурмові дії у напрямках Красногорівки та Пісків. Успіху не мав та відійшов. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках окупанти здійснили обстріли з танків та артилерії біля Константинівки, Оріхова, Павлівки та ще десяти населених пунктів. Завдали авіаударів неподалік Новосілки, Новоандріївки та Щербаків.
Ворог продовжує ведення повітряної розвідки Б П Л А оперативно-тактичного рівня. Окупанти вели безуспішні наступальні бої у напрямках Павлівки та Времівки. На південно-бузькому напрямку противник обстріляв із танків, ствольної артилерії та ер ес зе ве райони населених пунктів Посад Покровське, Олександрівка, Оленівка, Мирне, Широке, Поляна, Павломар'янівка, Червона Долина, Киселівка, Тернівка, Велике Артакове, Біла Криниця, Іванівка, Потьомкіне та Трудолюбівка. Задіяв авіацію для ударів біля Білогірки та Великого Артакового. Вів повітряну розвідку Б П Л А. В готовності до застосування перебувають два носії крилатих ракет морського базування типу «Калібр». Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!